На Буковині священник У П Ц М П не дозволив відспівати загиблого військового в церкві. З героєм громада прощалася на подвір'ї храму.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава!
Слава!
Героям слава!
Воїн Василь Катан родом із села Задубрівці Чернівецької області. Чоловік пішов на війну добровольцем. Він загинув двадцять сьомого грудня на Донеччині після поранення, несумісного з життям. Йому було сорок вісім. Про таке зневажливе ставлення до героя розповів священник Православної церкви України, який і відправляв воїна в останню путь.
Тіло воїна не пустили до храму. Відспівати довелося під храмом. Батюшка Віталій Дуров запереживав, що надто багато зібралося патріотів і можуть занести тіло воїна, а його тіліса викинуть разом із московським патріархатом із храму. І тому просто не відкрив двері храму. Про це розповів священик П Ц У Роман Грищук у Фейсбуці.
Вже чотири роки, відколи громада села Задубрівці перейшла з Московського патріархату в П Ц У. Проте люди моляться на вулиці. До церкви їх не впускають, попри рішення суду. Нагадаємо, восени Служба безпеки України проводила перевірки в храмах та монастирях Московського патріархату в Україні. Тоді на Буковині співробітники С Б У знайшли документи про російське громадянство у керівництва єпархіальних структур, фотокопії посвідчень окупантів, які брали участь у бойових діях проти українських військ. А ще під час обшуків у секретаря Чернівецької єпархії У П Ц М П застали хлопця з церковного хору лише в трусах.